Гороскоп на 25 грудня. Водолій. Сьогодні вам може здатися, що світ сповнений дрібних перешкод, але саме в них ховаються відповіді на ваші питання. Особливо уважно прислухайтесь до слів людини, яка останнім часом вас дивувала, її погляд допоможе інакше оцінити ситуацію. У фінансах можливі несподівані витрати, але вони будуть необхідними. В стосунках з партнером важливо бути гнучкими та чути потреби одне одного. Самотнім водоліям зірки радять бути відкритими для нових знайомств, адже цей день може принести несподівані приємні зустрічі. Риби. В цей день інтуїція стане вашим найкращим союзником. Не ігноруйте дрібні знаки, які надсилає вам Всесвіт, особливо якщо вони здаються випадковими. У фінансах на вас чекає несподівана можливість, але краще не поспішати та обміркувати всі варіанти. Стосунки з партнером можуть потребувати більше чесності. Скажіть те, що лежить на серці, навіть якщо це здається непростим. Довіртесь своїм почуттям і будьте готові до сюрпризів. Овни. Сьогодні важливо контролювати імпульси. Те, що спонтанно здається вірним, може вимагати більше уваги та деталей. У роботі краще не поспішати з рішеннями, особливо якщо вони залежать від інших людей. У фінансах варто проявити уважність та уникати імпульсивних витрат. У стосунках ви відчуєте натхнення від несподіваного уявного джерела. Несподівана розмова чи випадкова зустріч можуть розкрити перед вами нові горизонти. Не бійтеся приймати пропозиції, але зважте всі деталі. Самотніх овнів може очікувати романтична подія. Тельці. Ваш день буде нагадувати стабільний, але неквапливий рух уперед. Сьогодні варто зосередитися на поточних завданнях. Робочі процеси можуть вимагати від вас більше уваги. У фінансах можливі приємні сюрпризи, які принесуть впевненість у завтрашньому дні. Стосунки з партнером будуть теплими, якщо ви знайдете час для романтичного вечора. Для самотніх тельців є шанс отримати знак уваги від людини, яка давно зацікавлена вами. Близнюки. Сьогодні ви будете надзвичайно продуктивними. Ви відчуєте потребу в активному обміні думками з іншими, що створить ідеальні умови для нових ідей. У фінансах можливі нові перспективи, але не поспішайте вкладати кошти. Будьте уважні до деталей, щоб уникнути помилок. У стосунках варто більше часу приділити емоційному зв'язку та знайти баланс між емоціями та раціональністю. Самотні близнюки можуть отримати повідомлення, яке змусить їх усміхнутися. Рак. День принесе багато емоцій, які будуть переважно позитивними. У фінансах будьте уважними до нових можливостей, але не забувайте про ризики. У стосунках із партнером знайдіть час для сімейної вечері та щирих розмов. Самотні раки можуть відчути, що поруч є людина, яка хоче бути ближче.
Лев. Сьогодні ви будете в центрі уваги, і це чудова нагода показати свої найкращі якості. У професійній сфері сміливо беріться за нові завдання. У фінансах день принесе позитивні зміни, якщо ви будете діяти впевнено. В стосунках важливо зберігати чесність та уникати надмірного драматизму. Самотнім левам варто звернути увагу на ті знаки, які вони давно ігнорують. Діва. Сьогодні вас очікує день аналізу та вдосконалення. Ваші ідеї допоможуть розв'язати давні питання на роботі. У фінансах проявіть розсудливість, особливо в питаннях інвестицій. В стосунках з близькими варто уникати критики та більше ділитися своїми почуттями. Самотнім дівам варто бути уважними до деталей. Можливо, ви помітили, що хтось із оточення проявляє до вас інтерес. Терези. Сьогодні вас очікує гармонійний день, коли ви відчуєте підтримку оточуючих. Робота буде вимагати співпраці з іншими, і це принесе гарні результати. У фінансах важливо уникати спонтанних витрат. У стосунках з близькими варто проявляти більше турботи та знайти час для обговорення планів з партнером. Самотні Терези можуть отримати знак уваги, який підніме настрій. Скорпіон. Ваш день буде наповнений енергією та рішучістю. На роботі можливі нові виклики, але ваша сила допоможе впоратися з ними. У фінансах з'явиться можливість вигідного вкладення. У стосунках із партнером важливо уникати конфліктів, проявляючи більше терпіння. Будьте готові до щирих розмов. Самотнім скорпіонам варто більше довіряти своїй інтуїції. Стрілець. Сьогодні ви можете відчути приплив оптимізму. Ви відчуєте натхнення і захочете поділитися своїми ідеями з іншими. Робота вимагатиме креативного підходу, що принесе задоволення. У фінансах важливо зберігати раціональність. У стосунках із партнером день обіцяє бути спокійним і гармонійним, а самотні стрільці можуть отримати несподіваний комплімент. Козоріг. Ваш день буде стабільним і продуктивним. Ваші зусилля починають приносити плоди, особливо якщо зосередитись на довгострокових проєктах. У фінансах важливо зберігати контроль над витратами. В стосунках з партнером день сприятливий для зміцнення емоційного зв'язку, а самотні козороги можуть відчути, що їм варто зробити перший крок. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.